Зараз покажу кришку в підвал на бистру скору руку. Завіси звичайні на двері. Не знайшли поки що таких, щоб вмонтувати скритого монтажа було, але у нас залишився ось такий уголочок. Завіси знімуться. Этот ламінатик, бачите, перекриється, якщо стане новий уголок. Завіси ці знімемо і поставимо новий цельний уголок, і тоді буде ляда скритого монтажу. Зараз на даний момент це виглядає ось так. Чорного уголка не знайшли, поставили такий під бронзу. Ось так само і тут стик кафеля з ламінатиком. Це ламінатик 280 на 600. Зараз показую, як працює сам люк. Потрібно, щоб у вас була ось така звичайна ручка. Далі у нас там стоїть серцевинка, ось трошки раз, і він, бачите, піднімається, вилазить. Все. І піднімаємо його. Піднімається, бачите, одною рукою, одним пальчиком. Там стоїть один насос, але, скоріш за все, поставимо два, щоб він швидко не вийшов з ладу. Ось так. Раз. І все. Це все пофарбується в чорний колір, щоб було в одному все стилі. Коли вже доробиться там, ось. Тут у нас просто отвір для самого замка, для самої серцевини. Ось так виглядає воно все це. Тут звичайний замок з пластиковою, щоб не царапало сам уголочок. Бо воно їде по ньому, бачите як. Раз. Якщо металеве буде, буде царапати. Він стоїть в будь-якому положенні. Кришка з бруса 40 на 40 плюс ламінат і один насос тримає дуже чудово. Якщо буде два, буде кришка взлітати прям. Ось. Так, закриваємо. Дивіться, як закривається. Оп, і все. Так само відкривається. Все. Ось така вийшла в нас кришечка. Ану, відкрий. Закривай. Покажи, як в любом положении держится.
Все, good. Ляпота. Поки що завіси такі. Але будуть потім скритого монтажа, як знайдемо, які сюди можна поставити бокові. А ну, відкрий, покажу, як можна сюди бокові примастирити. Ось, якщо ставити бокові, їх потрібно зафіксувати ось тут. Сюди і сюди. Так, щоб вона, кришка піднімалася якось. Як це придумати, які сюди поставити, поки що не знаємо, але в планах замінити є. Оп, і все, щоб не було ось цього видно. І тоді буде люк вообще бомба.